Ну, задали мені це питання, подивлюся, чи є реальність наступу на Київ. Справа навіть не в тому, що ми так думаємо, що тої реальності нема. Зараз зібралися вони там, Янукович, Путін, Лукашенко, знову щось вони там мутять, крутять. Знаєте, тому такі питання також треба розглядати. Чи є реальність, що знов вони підуть на Київ? Ні. Київ дуже сильно захищений. Вони можуть ще з неба пуляти, можуть з неба пуляти. Вони би хотіли знищити, знаєте, от як в Харківській області знищити Київську область, хотіли би. Але дуже великий захист. І кордони закриті. Ну, наша влада на спокої. Вони бухають там, навіть і не думають про це. Ну, бачите. Що наші ще можуть київська влада робити? Вони знають, що Київ захищений. Київ захищений, люди живуть, будуть жити спокійно. Ні. Папа, goodbye. Нікуди вони не підуть. Он меч відткнули в землю. Не буде ніякого наступу на Київ. Кияни, можете бути спокійними, ну, у всякому випадку, зборище тої трійці явно не про наступ на Київ. Там щось інше. Треба подивитися.